Розділ восьмий. Тепер інша мати мала здоровіший вигляд, ніж досі. Щоки їй ледь зарум'яняли, а коси її ворушилися ліниво. мов розімліли Змії в теплий день. Чорні гудзі її очей виблискували, мов хто їх. Допіруна чистив, відполірував. Вона пройшла крізь дзеркало, от, ніби то було не щось тверде, а рідке, як вода, і витрішилася на короліну. Потім відімкнула дверцята маленьким срібним ключем. Узяла короліну на руки достото, як це робила справжня королінина мама, коли її донечка була набагато менша. І ну люла ти. Ще напівсонну дитину, от нібито було немовля. Інша мати занесла короліну до кухні і дуже обережно поклала її на барстійку. Короліна зробила зусилля, щоб прокинутися, пам'ятаю тільки, що її допірю люлили, люляли і любили і, бажаючи, щоб це тривало й далі. Але за мить збагнула, де це вона і з ким саме. Бачиш, люба моя короліно, обізвалася до неї інша мати. Я прийшла, забрала тебе з тієї шафки. Тобі треба було піднести урок. Але ми. Тут пом'якшуємо наші вироки милосердям. Ми любимо грішника й ненавидимо гріх. І віднині, якщо ти будеш доброю дитиною, що любить свою матір, якщо будеш слухняна і говоритимеш щемно, ми з тобою, я і ти чудово розумітимем і любитимем одна одну. Короліна продерла заспані очі. Так, продерши заспані очі, короліна промовила. Там у комірчині були й інші діти, повідомила вона, давні з давно минулих часів, справді, перепитала інша мати, жваво рухаючись поміж сковорідками і холодильником, носячись із яйцями, сирами, маслом та шматом покраєного бекону. Так, наполягала короліна, вони були там, гадаю, ви хочете перетворити й мене на одну з них, на мертву шкаралущу?» Інша мати лише лагідно усміхнулася. Однією рукою вона була яйця й виливала їх у миску, а іншою підбивала й вертіла їх, тоді кинула кавалок масла на сковорідку, де воно засичало, запирхало. А господиня тим часом порізала сир тонкими шматочками. Тоді злила розтоплене масло і сир в яєчну суміш і знову все те попідкидала, поколотила. А я думаю, ти просто дурненька, моя люба, відповіла інша мати. Я люблю тебе і завжди тебе любитиму. До речі, ніхто розумний, не вірить у привидів. А це тому, що всі вони такі брехуни в чуй дух чудового сніданку, що я готую для тебе. Вона вилила жовту суміш на сковорідку, омлет з сиром твій улюблений. Рот короліни наповнився голодною слиною. Ви любите ігри? сказала дівчинка. Таки мені розповіли. Чорні очі іншої матері зблиснули. А хто ж їх не любить, тільки мовила вона. Еге е, ж, сказала короліна. Вона злізла. Зверстійки й сіла за кухонний стіл. Бекон шкварчав і пирхав на грилі. Пах він чудесно. Чи не було б вам приємніш, якби ви здобули мене в чесному змаганні? запитала короліна. Можливо, відповіла інша мати. Вона хоч і зберігла незворушний вигляд, але її пальці засіпались, забарабанили, а червоний язик облизав її. Губи, що саме ти пропонуєш? Я, сказала короліна, обхопивши руками коліна, щоб не трусились. Якщо програю, залишуся тут і з вами навіки і дозволю вам любити мене. Буду вам, щонайсумліннішою дочкою. Їстимо вашу їжу і гратимуся в щасливі сім'ї, і дозволю, щоб ви нашили мені ті ваші гудзики на очі. Інша мати втопилася в неї, не кліпаючи чорними гудзиками очей. Звучить дуже гарно, похвалила вона. А якщо ти не програєш, тоді ви мене відпуст... відпускаєте. Відпустите, відпускаєте. Тоді ви мене відпускаєте. І відпускаєте всіх моїх справжніх батька-матір, тих, хто померлих дітей, усіх, кого ви запопали у вашу пастку. Інша мати виняла бекони з-під гриля і виклала його на тарілку. Тоді скинула сирний омлет зі сковорідки на тарілку, та так управно, що він, мов сам собою, склався в чудову омлетову форму. Жінка поставила тарілку зі сніданком перед короліною а ще склянку свіжевижуваного помаранчевого соку і кухоль пінистого гарячого шоколаду. Так, сказала вона, мені доподобається гра, але яка саме буде у нас гра? В загадки, на знання чи на вправність? Гра в пошуки роздобутки, запропонувала короліна. Пошуки речей, людей. І що ж, на твою думку, ти маєш вишукати в цій грі вихованки Короліно Джонс? Короліна повагалася мить, а тоді сказала моїх батьків і душі дітей, що в Заз... зазеркаллі. Інша мати так звитяжно заусміхалася. Аж короліна засумнівалася, чи правильно зробила вона вибір, одначе вже не передумаєш пізно. Домовились, кинула інша мати. А зараз з'їж свій сніданок, моя солоденька, не потерпай, він тобі не зашкодить. Короліна втопила очі в той сніданок, ненавидячи себе за те, що піддалася так легко, але ж вона помирала з голоду. Як я можу бути певна, що ви дотримаєте слова? запитала Короліна. Я присягнусь, запевнила інша мати, присягаюся могилою моєї рідної матері. А вона в могилі? доскіпувалася дівчинка. Отак. вигукнула інша мати. Я сама її туди поклала, а тоді, бачу, мати силкується вилізти звідти, то я її знову туди запхнула. Покляніться чимось іншим, щоб я могла покластися на ваше слово, моєю правицею. Піднесла свою праву руку до гри інша. Звільно поворушила вона довгими пальцями, демонструючи нігті, такі схожі на кігті, присягаюся правицею. Добре, стинула плечима короліна, домовилась. Вона розважливо спожила свій сніданок, що сили стримуючи себе, аби не проковтнути їду, мов голодна вовчиця. Поки дівчинка їла, інша мати невідривно видивлялася на неї. Нелегко було збагнути вираз у тих чорних гудзях материнних очей, але короліні подумалося, схоже, інша мати, також голодна. Вона випила помаранчевий сік, але не змогла присилувати себе хоч сьорбнути гарячого шоколаду, дарма що знала, він буде їй до смаку. Де можна мені розпочати пошуки? запитала короліна. Де хочеш, зринила інша мати, таким там, ніби їй справді було байдужим таким тоном. Короліна подивилася на неї і тяжко задумалася. Не було сенсу, вирішила вона обстежувати сад і позабункову територію. Вони не є справжні, а отже й не існують. Не існували ні занедбаний тенісний корт. Нібиздонний колодязь у світі іншої матері, справжнім, реальним був тільки сам будинок. Дівчинка роззирнулася по кухні, відкрила духовку, зазирнула до холодильника, покопирсилася у відділенні для салатів холодильника. Інша мати ходила на зирці за нею, дивлячись на короліну з посмішечкою в кутиках своїх губів. До речі, а які душі? завбільшки, запитала короліна. Інша мати вмостилась за кухонним столом, прихилившись спиною до стіни, але так нічого й не відповіла. Вона поколупалася в зубах своїм довгим нігтем із червоним лакуванням, а тоді почала легенько постукувати тук-тук-тук. По відполірованій чорній поверхні своїх чорно-гудзикових очей. Гаразд, мовила короліна, і не кажіть, мені байдуже. Це не має значення, допоможете ви мені чи ні. Всі знають, що душа завбільшки з пляжного м'яча. Вона сподівалася, що інша мати бовкне щось, ніби дурниці, вони завбільшки дозрілу цибулину чи валізу, а чи дідусеві годинники. Але інша мати просто усміхалася, а те постукування пальцем по гудзику око було таке постійне і нескінченне, мов крапотіння води з нещільно закрученого крана. І тоді короліна збагнула, то й справді крапотить вода. А інша мати, мов, виправилася. Дівчинка лишилась сама одна в кухні. Короліна здригнулася. Вона воліла, щоб інша мати була в якомусь одному місці, бо якщо ця жінка ніде, то вона може перебувати де завгодно. І зрештою, те, чого не бачиш, воно завжди страшніше. Дівчинка заклала руки в кишені, й пальці зімкнулися навколо заспокійливої зі форми камінчика з отвором посередині. Вона виняла камінчика з кишені й тримаючи перед собою, мов якого. Пістолета вийшла в коридор. Ніде жодного звука, крім того, крапотіння води з крана. Короліна подивилася в дзеркало у кінці коридору, а воно на мить затуманилося, і в ньому неначе попливли обличчя невиразні, безформні. А тоді обличчя зникли, і в дзеркалі не стало нікого. Крім дівчинки з замалою зростом, як не її вік, і в руці вона тримала щось таке, що ледь жевріло, мов зелена жаринка. Короліна перевела погляд на свою руку, в ній був простий крім яшок із просвердленою дірочкою, брунастий некоштовний камінчик. Тоді знов перевела погляд на дзеркало, там її камінчик мерехтів. Мерехтів, мов якийсь смарагд. Та ось із камічика в дзеркалі вихопився промінь зеленого полум'я і полетів до короліниної спальні. Хм, вихопились у короліни. Хучі за тим променем до спальні, коли короліна йшла, іграшки схвильовано затріпотіли, от, ніби раді були бачити її. А маленький танк викотився з коробки для іграшок, щоб привітати малу господиньку, і переїхав своїм гусеницями. Кілька інших цицьок. Та ось він гепнувся на підлогу і перевернувся та так і лишився лежати на килимку, мов жук, що перекинувся на спину. Танк гурчав і ганяв свої гусениці по колу, аж поки дівчинка взяла його і поставила на ноги. Засоромлений танк утік під ліжко. Короліна зазирнулася по кімнаті, роззирнулася. Позаглядала в шапки й шухлядки, тоді взяла коробку для іграшок за один край і висипала всі іграшки на килимок. А вони заборчали, почали потягатися, звиватися з незвички, звільнившись від обіймів одне одного, сіра кулька викотилася на підлогу і стукнулася об стіну. Короліна подумала, що жодна з іграшок не є дуже схожа на душу. Взяла порозглядала срібний браслет з амулетами, з нього звисали крихітні тваринки, амулетики, які гасали одна за одною по периметру браслета, так що Лисиця ніколи не доганяла кроля, а ведмідь не міг угнастись... угнатись за Лисицею. Короліна Розтолила долоньку і подивилася на камінчик з отвором, сподіваючись дістати якусь підказку, але не отримала нічого. Висипані з коробки іграшки здебільшого позалазили під ліжко, поховалися там, а тільки кілька цицьок, що лишилися на видноті: зелений, пластмасовий, солдатик, скляна кулька, яскраво рожеве йойо -йо і подібний дріб'язок. То все були такі речі, яких повнені дні коробки для іграшок у реальному світі, забуті й покинуті й нелюблені. Короліна вже хотіла піти пошукати, де іде, а тоді загадала той голос у пітьмі. Тихий, тихий шепіт. І що він сказав їй робити? Вона взяла камінчика, з отворами підняла на рівень свого правого ока, приплющила ліве око, і подивилася. Подивилася... На кімнату крізь той отвір у камінчику. Світ, яким вона його побачила крізь камінчик, був безбарний, сірий, мов малюнок сірим олівцем. Усе, здавалося, сірим. Ні, не геть усе. Щось там блищало на підлозі, а барва, мов жарина в коменку дитячої кімнати. А чи мов червоно-жовтогарячий тюльпан, що хитається під травневим сонцем, побоюючись, що коли вона відірветься оком від камінчика, то ніби жарина щезне, короліна простягла ліву руку, мацаючи, де ж воно, те що яріє. Та ось її пальці зімкнулися навколо чогось. Гладенького й прохолодного, вона його підхопила, а тоді відвела камінчика з отвором від ока. Щоб розглянути знахідку, скляна кулька з дна коробки для іграшок невиразно сіріла на рожевій її долонці. Короліна знову піднесла дірявого камінчика до ока і подивилася крізь камінчик на кульку. І знову кулька. Запалохкотіла, заіскрилася червоним вогнем. І чийсь голосочок прошепотів їй у голові. Як по правді пані, то я, оце, подумавши, переконався. Я, звісно, був хлопчиком. О, але тобі треба поспішати, ти маєш знайти ще двох із нас, а та карга вже розсердилася на тебе за те, що ти відкрила мене. Якщо я маю це зробити, подумала короліна. То тільки не в цих її одежинках, той перевдяглася знову в свою піжаму, блакитний халатик, взула свої капці, охайно склавши її, залишивши сірий светрик і чорні джинсики на ліжку, а жовто гарячі черевики на підлозі біля коробки для іграшок. Дівчинка поклала кульку в кишеню халатика і вийшла в коридор. А тут щось як ужалить її в обличчя в руки. Так січе шкіру пісок на пляжі вітряного дня. Прикривши очі долонями, короліна пішла далі. Піщані укуси жали все дужче, а йти ставало дедалі тяжче й тяжче, от ніби вона ступала вже проти буряного вітру. Лихий то був вітер і до чого ж холоднющий. Короліна ступила крок назад, на вже пройдений шлях. Ой, ступай вперед, прошепотів примарний голосок їй на вухо, бо карга сердиться. Короліна все ще в коридорі знову ступила крок уперед, аби тільки втрапити в новий порив шквалу, який колов їй щоки, обличчя невидимим піском, гострим, як голки, як бите скло. Грай чесно, крикнула Короліна в той вітер. Відповіді не було, але вітер ще раз шмагонув дівчинку злостиво, а тоді ослаб і вщух зовсім. Минаючи кухню, короліна у тиші, що зненацька запала в чула крапотіння води з незакрученого крана, а чи то довгі нігті іншої матері нетерпляче вистукували по стільниці і так кортіло глянути, що ж там, але вона погамувала це бажання. Ще кілька кроків, і дівчинка опинилася перед парадними дверми і вийшла на двір. Короліна зійшла униз по східницях і подалася круг будинку до помешкання інших, пан Примулий форсібіли. Лампочки навколо їхніх дверей спалахували і гасли. Тепер майже безладно, тож не виходило жодних слів, які б могла втямити короліна. Двері були зачинені. Що, коли вони замикані, дівчинка щосили їх штовхнула спочатку двері не піддавалися, а тоді раптом розчахнулись, і короліна вскочила, спотикаючись у темне приміщення. Дівчинка затисла в кулачку того камічика з отвором посередині й рушила в Чорноту. Вона сподівалася, що опиниться посеред зали, а попереду буде. За завісою сцена, але там не було нічого. Там панувала темрява, а театр був порожній. Обережно посувалася вона вперед. Щось зашелестіло над головою. Короліна подивилася вгору, де пітьма була ще густіша, і в цю мить наступила на щось ногою. Вона нахилилася і підняла ліхтарик. Увімкнувши, його обвела променем приміщення театр був покинутий. І занехаєний. На підлозі валялися потрощені стільці, старе запелюжене павутиння, оповивало стіни, звисаючи з перетрухлих балок з майже перетлілих оксаметових завіс. Знову щось ще лиснуло. Короліна спрямувала промінь ліхтарика вгору на стелю, там висіли якісь. Кисили подібні істоти, позбавлені хутра. Дівчинка подумала, що колись вони мали обличчя, можливо, навіть були собаками. Але які собаки мають шкіряні крила, мов кажани, які пси можуть висіти догори дригом, мов павуки, чи ті ж такі кажани? Світло стурбувало ті створіння, й одне з них знялося з повітря, важко б'ючи крилями запелюжене повітря. Воно прилетіло так низько над короліною, що вона мусила пригнутись. Створіння сіло на далекій стіні, а тоді рушило, чіпляючись кігтями назад до того гнізда, кажано псів під стелею. Короліна піднесла камінчика до ока й, дивлячись крізь цього. Камінчика оглянула, оглянула приміщення, шукаючи щось таке, щоб жевріло чи блищало, то був би певний знак, що в цій залі є ще одна захована душа. Променем Ліхтарика вона обмацувала залу, все вишукуючи, видивляючись, а від густих порохів. У повітрі промінь здавався чимось майже твердим. Щось там таке видніло за зруйнованою сценою на стіні за кулісами яке сіро біле, удвічі більше за короліну, воно приліпилося до стіни, мов слимак. Короліна зробила глибокий вдих. Я не боюсь, запевнила дівчинка сама, саму себе. Тільки не я, сама собі дивуючись, видралася вона на стару сцену, підтягуючись. І, втоплюючи пальці, спорохнявіле дерево. Підступивши ближче до тієї прояви на стіні, вона розгледіла то якась подоба мішка чогось такого, як торбинка з павучими яйцями. Від променя те щось затіпалося, щось там було в тім мішку, наче людина, але наділене двома головами і вдвічі більшою кількістю руки ніг, ніж мало бути, в когось одного. Та істота в мішку здавалася жахливо, безформною, недоробленою, от, ніби зліпили з пластиліну двох людей, а тоді розігріли і сплющили в одно. Короліна завагалася ближче. Підступати до тої маси їй не хотілося. Собакокажани кажани почали одне по одному спадати зі стелі й кружляти по театру, наближаючись до дівчинки, але й не чіпаючи її. Мо тут і немає жодних захованих душ, подумала короліна. То чи не ліпше буде звідси звідсіля й пошукати деінде? Вона востаннє оглянула. Приміщення крізь продірявлений камінчик. Занедбаний театр мав блякло сірий вигляд, але щось брунасте жевріло, розкішно яскраве, мов полірована деревина вишні всередині мішка. Хоч би що там жевріло, а його тримала одна з рук істоти, приліпленої до стіни. Повільно рушила короліна по тій сірій. В сцені, намагаючись видавати якнайменше шуму, побоючись, що коли вона потурбує ту почвару у мішку, воно розплющить очі, побачить її, і тоді це було б найстрашніше, що тільки вона могла собі уявити. Що воно вирішиться на неї, серце калатало в грудях дівчинки ще крок, ще ніколи короліні не було так страшно, але крок за кроком вона. Відступало все ближче. Ось і мішок, тоді вона проштовхнула свою правицю в ту липучку, липучу, чіпку, білість, що висіла на стіні. Короліна на рука заглиблювалась, а те, ніби павотиня від цього тихо лоскотіло, мов крихітний вогник. А ще ж воно липло їй до шкіри, до одежі, до стоту, як облипає справжнє павотиня, як клеється карамельна начинка. Та ось дівчинка таки добулася туди вгору і доторкнулася до холодної руки, пальці якої відчувала вона, були сіплені навколо ще однієї скляної кульки. Шкіра почвари була слизька, мов вимащена киселем. Короліна сіпнула кульку до себе. Спочатку нічого не сталося, досить такий міцний був стиск пальців хуторочі. А тоді один по одному ті пальці послабили свій засіб, і кулька ковсь вислизнула в королінину руку. Раденька, що почварені очі так і не розлупилися, вона просмикнула свою правицю на волю з того липучого вавутиння, посвітила на ті два обличчя і виснувала, ніби схожа на молодіші. Версії пани примули і форсібіли, але так скручені й сплющені докупи, неначе два шматки воску, розтоплені й в одну моторошну річ. Зненацька, без хоч би якого попередження одна з чотирьох рук потвори хап раліну за правицю. Однак слизькі нігті лише дряпнули шкіру дівчинки і не схопили руки надто слизькою від павутиння. Короліна змогла відскочити. І тут розлепилися ті очиська. Чотири чорні гудзі зблиснули, вирішившись з гори на дівчинку, і два голоси, яких короліна в житті не чула, заволали до неї. Один голос, мов шептав, нарікав, а другий розжищався, мов сердита муха, гаруха між шибок. Але промовляли вони в одно. Злодюга, віддай, стій злодюга. Довкола залоботіли крільми кажанопси. Короліна почала свій відступ, але швидко збагнула хай там яке, страхітливе було потворсько на стіні, те, що колись виступало на сцені, як інші пани примули й форсі біла, воно лишалося закоконоване і приклеєне до стіни павутинним мішком. Воно не здатне було переслідувати її. Кажанопси хляпали крильми, лопотіли, порхали довкола неї, але ніякої шкоди їй не завдавали. Короліна злізла зі сцени й посвітила ліхтариком, шукаючи виходу зі старого театру. Тікай, панночко! Захлипав дівчачий голосок її у голові. Тікай, не гайся, ти вже маєш двох із нас. Тікай з цього пекла, поки ще тече кров у твоїх жилах. Короліна вкинула нову кульку до першої в кишеньку. Он двері, вона підбігла й протягла з усієї сили, Відчинилося нарешті. Ілюстрації пауза